Уже 3 доби поспіль на вулицях Тернополя можна побачити ось такі кучугури снігу. А все тому, що позавчора випала понадмісячна норма снігу, і комунальники кинули усі сили для того, аби розчистити шляхи. Проте, чи достатньо цього? Відповіді у сюжеті.
Ну, я б сказав, що не дуже так сильно розчищено. Вчора я був, мені треба було через ринок проїхати. Так занесло ну, тролейбус, що він став навскосяк. І я не зміг проїхати це. Я мусив пішки йти туди, там, де мені. Ну, мені треба до цьотки було пройти. І я не зміг.
Ну, Тернопіль взагалі не був готовий. Я просто сам не з Тернополя, я перший раз за життя стикнувся з таким, що транспорт не їздив по місту, так? І, ну, на даний момент, ну, взагалі, тобто комунальні служби взагалі <laughs> нічого не роблять для того, навіть щоб розгорнути. Вчора їздив по Тернополю, ну, дуже мало з техніки, які, ну, чистять і тому подібне.
А як добираєтеся, наприклад, там з одного пункту в інший пішки?
Деколи пішки, ну, деякі маршрути ходять по головних дорогах, а так то, ну, важко добратися.
Ну, на мою думку, як де, оскільки зараз дуже важко взагалі пересуватись, тому що той сніг, який є, він замерзає і дуже слизько. Я думаю, що вони працюють, оскільки видно, що вони працюють, але просто, напевно, їх замало і тому вони, ну, трохи не справляються, тому що пересуватися насправді складно. Я думаю, що маршрутна мережа вже, в принципі, налагоджена і маршрутки їздять, але через дуже велику кількість снігу, дуже багато заторів, дуже багато всяких пробок, і через це складно добиратися.
Я так думаю, що дороги недостатньо розчищені, вони майже не розчищені. Комунальники не можуть справлятися зі своєю роботою, як на мою думку, недостатньо спеціалізованої техніки.
Я вам скажу, що я не місцевий житель, але справляється, але, видно, трохи трудно. Побачу, що снігу багато лежить.